Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждала 67-річна жінка. Під завалами внаслідок ворожого удару в Харкові 2 січня виявлено фрагменти тіл людей. Ворог атакував БПЛА Холодногірський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети тип встановлюються, 4 БПЛА типу «Герань-2», 3 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 8 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Малий Бурлук пошкоджено автомобіль. В селищі Великий Бурлук заклад культури та дві нежитлові будівлі. У Харківському районі в селищі Коротич пошкоджено складську будівлю та АЗС. У Лозівському районі в місті Златопіль пошкоджено два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 12 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 107 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 24 оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Чугуївському районі області. Тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару, який стався 2 січня у центральній частині Харкова. Внаслідок атаки зруйнована торгівельно-офісна будівля та частина прилеглого під'їзду чотириповерхового багатоквартирного будинку. До аварійно-рятувальних робіт залучені рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка ДСНС, а також комунальні служби міста. В ході робіт були виявлені фрагменти тіл загиблих. Загалом вивезено понад 6390 тонн бетонних та металевих конструкцій. Внаслідок побутових пожеж загинули троє людей. В селі Рясне Лозівського району внаслідок пожежі у приватній оселі площею 80 квадратних метрів загинули два чоловіки 1974 та 1987 років народження. Причина виникнення загоряння – необережність з вогнем. Під час ліквідації пожежі у житловому п'ятиповерховому будинку у Новобаварському районі міста Харкова загинув чоловік 1968 року народження. У квартирі на першому поверсі горіли домашні речі та меблі на площі 30 квадратних метрів. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 8 атак противника в районах Вовчанська, Стариці, Приліпки, Фиголівки та у бік Ізбицького і Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 3 атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Першотравневого та у бік Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.